Орбан пропонує божевільний план для порятунку своїх друзів Російської Федерації. Про що йде мова? Опальний прем'єр Угорщини хоче зірвати план Є С щодо відмови від нафти і газу з Росії. Давайте розбиратися у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Угорщина хоче запобігти реалізації плану Європейського Союзу щодо заборони імпорту російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року. Прем'єр Віктор Орбан має аргумент. Ціни зростають на тлі авіаударів США по території Ірану та ескалації конфлікту на Близькому Сході. Про це пише видання Reuters. У своїй політиці цін на енергоносії вони, європейці, хочуть нашкодити росіянам і тим самим допомогти Україні. Але Угорщина займає протилежну позицію, сказав прем'єр. Орбан заявив, що план полягає у припиненні закупівель газу і нафти у Росії. Це серйозна загроза, тому ми повинні в Брюсселі скасувати правила і заборони на російську енергію. У нас і без того достатньо проблем через негативний вплив ірансько-ізраїльської війни на ціни, додає Орбан. Нагадаємо, Європейська комісія пропонує поступовий план відмови від російських нафти та газу, зокрема скрапленого, до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Угорщина та Словаччина обіцяли блокувати санкції Є С проти Росії, якщо Євросоюз запроваджуватиме санкції проти російських енергоносіїв. Також Є С планує заборонити довгострокові контракти на послуги ел ен джі-терміналів для клієнтів з Росії або підприємств, що контролюються російськими компаніями. Це забезпечить переорієнтацію потужностей терміналів на альтернативних постачальників, що у кінцевому підсумку підвищить стійкість енергетичних ринків. Єврокомісар з питань енергетики Дан Йоргенсен повідомив, що навіть за умови голосування проти від Словаччини та Угорщини ці країни будуть зобов'язані виконувати регламент, якщо більшість країн Є С його ухвалять. Жодна країна не зможе накласти вето. Усі країни будуть виконувати це, а якщо вони цього не зроблять, то це матиме правові наслідки, як і будь-яке інше законодавство у Європейському Союзі, зауважив він.
Також єврокомісар Йоргенсен зауважив, що цей регламент не буде санкціями проросійських енергоносіїв, а саме забороною. Нагадаємо також, що в одному з інтерв'ю Орбан зробив обурливу заяву про переговори щодо України без України. Мовляв, потрібна угода між росіянами та американцями, бо українці не зможуть домовитися з росіянами.